Знаєте, чому люди іноді набирають зайву вагу? От зараз буде буквально гра слів, але це допоможе класно зрозуміти. От такий приклад. Легковажний. От які у вас асоціації? У багатьох, ну, наприклад, у мене так було, що легковажний – це якась така, знаєте, ну, якийсь проміскуїтет, да, як то кажуть. Так само і розвага. Тобто щось таке, знаєте, ну, де розвага, там і легковажність в цьому сенсі. Але ж насправді давайте подумаємо про це слово. Легковажний. Важить легко. Він легко може стати важним, важливим, так? То слово насправді дуже-дуже таке класне, так само, як і розвага, розвантажити, вивантажити. Тобто було важко, складно, вантаж нагрузили, а тут раз і вивантажили. Тобто розвага – це круто насправді. До чого це я веду? Що може таке бути, що людина, щоб не бути легковажною, вона може починати несвідомо багато їсти. Для того, щоб важити більше, бути складною і забороняти собі розваги. Це не завжди буває, але дуже часто, особливо коли мова йде про дитяче ожиріння, це часто в людини є заборона на якісь веселощі, на радощі і дуже серйозне ставлення до всього. Напишіть, будь ласка, в коментарях, от, якщо ви стикалися з цим, наскільки вам відгукується ця гіпотеза. І обов'язково діліться моїм відео з іншими людьми, якщо воно вам цікаво. До зустрічі!